Підтримати малий та середній бізнес, а також стимулювати появу нових робочих місць. Такою була мета зустрічі в Миколаївському обласному центрі зайнятості, в якій взяли участь керівництво установи, обласної влади, а також місцеві підприємці. Останні – це власники ФОПів, представники компаній та підприємств, які стали переможцями проєкту на отримання мікрогранту в рамках урядової програми «єРобота».
Цю програму урядову «єРобота» ми реалізуємо вже протягом 22-го, 23-го і розпочали в 24-му році. Є певні результати. Нами було видано протягом 23-го року більше 27 мільйонів, які отримали підприємці і які зможуть направити на розвиток відкриття власної справи, а потім згодом ці кошти зможуть повернутися вже в бюджет регіону, вже в вигляді податків.
Переможці проєкту подавалися для отримання фінансової допомоги на суму від 50 до 250 тисяч гривень. Загалом торік до обласної служби зайнятості було подано 338 заявок, з яких понад 100 отримали позитивне рішення.
Процес іде, дехто з підприємців вже кошти отримав і закупив уже обладнання, дехто тільки їх продовжує отримати. Основне наше завдання було знову ж таки звернутися до тих людей, які сьогодні ще вагаються, які не знають, чи відкривати, чи бути учасником цієї нашої активної програми.
Дмитро Оборонько разом з начальником Миколаївської ОВА Віталієм Кімом відзначили сертифікатами переможців проєкту, які успішно захистили свої бізнес-плани у різних сферах послуг і торгівлі. Серед них пані Катерина, яка володіє мережею сімейних кафе у Миколаєві. Підприємниця не згорнула свою справу на початку Великої війни, а долучилася до допомоги військовим, а тепер має намір розширювати свій бізнес.
Грант на суму 250 тисяч гривень завдяки центру зайнятості, який запропонував нам прийняти участь у цьому гранті. Ці кошти ми використаємо для нашого підприємства, для нашого сімейного кафе. Ми вдосконалимо наш ігровий майданчик, на який приходять дітки нашого міста. Також ми закупимо нове обладнання, яке ми в свій час віддали військовим, це оргтехніку, і ми хочемо взяти на посаду банкетного менеджера нового.
В обласній владі та регіональному центрі зайнятості очікують, що реалізація проєкту з мікрогрантами допоможе створити 240 нових робочих місць.
Важливіше навіть те, що люди починають більш якісно працювати з документацією по отриманню цих грантів. Тому Дмитро доповідав, що на зараз якість там заявок, які надходять і бізнес-планів, досягнула 50%, тобто підвищується рівень освіченості людей, в принципі. Це дозволить більше залучати іноземні та місцеві гроші, в тому числі гроші центру зайнятості, скажімо так, через них. Тому це дуже важливо працювати в цьому напрямку для того, щоб ми могли розвивати нашу економіку.
Якраз під час зустрічі учасники обговорили шляхи розвитку та підтримки бізнесу на Миколаївщині у майбутньому. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».